Друзі, всім привіт! Ну що, валим до нашої підписниці. Я надіюсь, що вона підписана на мене. Вона мене в друзях. Давайте Калініна п'ятдесят один там чи що. Ну, я вже забувся. Зараз проїдемо через парк афганців. То, що чувак у нас просив, ми вже там були. Дядя, ми ж круті, ми ж, ми ж, ми ж високі. О, чувака такими духами поперло жесть. А це теж слово паразит, жесть. Давайте. Так. Щось я не по адресу вообще їду. Ну ладно, сейчас ми, сейчас ми це все справимо. Так. Ага. Я понял. Їдемо до піци. От якого хера їхати і сигнал? Ти що, дебіл? Так. Ні, підождіть, я щось не понял. Ладно, давайте. Це в мене курсор ще стоїть. Машинний. Окей. Виключені, це хорошо.
Фу, чувак куре. А я хапанув табака. Табака. Так, димка. Я табака. Короче, щось я так поняв, нам направо. Єгови. Чувак розказує про війну, хто прав, хто виноват. Ну, це таке. Так, ну що, ми їдемо туди, куди треба, да? Ви ж бачите? Дівчину. Дивіться, як трава позеленіла. Пари влюблені. Правда, впугані, ну, вони друг друга люблять. Це саме головне. Ну, можна чуть-чуть було роздіться. Так. Давайте я що. Не казали, що я кошмарю людей, проїдуся так. Ага. Сейчас підождіть. Так, моя підписниця, я не помню. Вот это ваш дім. Чи через дорогу? Щось нам Google вообще показує отстой. Давайте. Вроде показує на ту сторону. Ой. <laughs> Задивився на карту. Ага. Подожди. Я стою на дорогі. Ну ладно, давайте перейдемо, воно там нам покаже. Так, право-ліво. Ага. Так я ж уже приїхав, це получається.
Це ваш дім. А ну оце. Ну, зараз я поїду. Ой, поїду, проїду ще з двора. Я мільйон раз тут проїжджав. Так, кстати, ми тут не були в цьому дворі. Давайте заїдемо. Вау. Тихенький двір. Прямо новострій. Дивіться, як гарно, кстати. Що? Хотіли б тут жити? П'ятиэтажечка. Е, як правильно сказати, хрущовочка, да? Хрущовочка по-нежному. Хрущовочка. Ну я б е, на... Ну я б, конечно, в цьому би прямому би жив би. Дивіться, який огромний дом. Я б жив би, короче, на там, наверху. <laughs> Ха-ха. Ну, це такі мысли вслух, да? Так, я поняв, вроде. Вроде ми тут проїхали. Ну давайте ще отак. Круг пошани. Так, зараз я гляну, скільки ми з вами. Так, сім хвилин. Оу.
Да.
Так, ми рулим.
А це ж повторно тепер йтиме. І Польща, Германія, Італія.
Що ти там чешеш? Польща, Германія, Італія. Сиди і не рипайся. Так, ну ви поняли, вроде я там, де був, проїхав. Зараз нам треба валить. Нам дуже треба валить. Який вітер, жесть, це Сахари, пустиня. Ну ви поняли, я по встречке їду, я хочу просто щемануться. Поняли, куди я хочу щемануться? Ось сюди. Ой, я глав.
Та давай, блядь, ти шо? Ай, приїхав базар, я хотів, короче, базарчик вам показати, ну ладно, приїхав. Не буду повертатися. Не почищені дороги, жесть. Отут може тебе занести. Давайте сюди поїдемо. Ви думали, я її зіб'ю? Ні. Це наша краля українська. Фу, каналізейшн. Вибачайте, пересохло все в роті. Ну що, їдемо далі? Чи як? Що це за нарколог? Бочечка. Бочечка. Бачите, я ніжно кажу, бочечка.
Дивіться, який боєць. А ви кажете, там, що я не на фронті, чи ще щось. Тут бойців хватає. Тих, що не були навіть в армії. Що в нас? Двіж? Ніфіга собі. У нас робить система. Давай отъезжай. Шучу, шучу. Все, зелений, давай. <laughs> Жесть. Чуваки, перегортай сейчас, мадам. Подожди. Вау. Там мадемуазель такая на машине ехала. Не хотела останавливаться. Но мы круче. Так, вітер наша змете, я думаю, може відключимося зараз перед горою і попрощаємося з вами. Чи ні? Вау, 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 вау. Мадами такі. Мадами такі ходять. А, люди роблять, ви ж бачите. Ні. Так, люди погнали вниз. Якщо я з вами не попрощаюся, коротше, вам всім мирного неба і, коротше, друзі, будьте зі мною. Миру нам всім.
Ай, дир, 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 дир. Ну ладно, давай.